Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як правильно визначати сажки, різні види сажок на зернових культурах. Справа в тому, що сажка – це одна із найбільш небезпечних видів захворювань. Ну, власне, на зернових культурах у нас три основних видів сажки – це тверда, карликова, летюча. Ну, ще є індійська сажка, яка вважається карантинним об'єктом, про неї ми не будемо говорити, тому що у нас в Україні вона, ну, достовірних таких підтверджень, щоб вона з'являлася, немає. Тому основні у нас це тверда, найбільш поширена, карликова, яка теж набуває значного поширення останнім часом, ну і летюча сажка, яка вражує різні зернові культури. І в чому небезпека полягає, власне, цих сажкових захворювань? А саме у тому, що якщо ви вже побачили сажкове зерно, тобто на рослинах, ви нічим не зможете вилікувати цю рослину. Ніякий фунгіцид від сажки по вегетації не врятує. Врятує лише протруйник, правильно підібраний протруйник. А щоб правильно підібрати протруйник, треба правильно визначити, сажкове це насіння чи не сажкове насіння. І останнім часом, от останній рік, дуже багато із вас здавали насіння на елеватори для визначення захворюваності на різні види патогенів, і вам класифікували, визначали це зерно як сажкове, хоча воно не було сажковим. І для того, щоб визначити, сажкове воно чи не сажкове, потрібно, щоб лабораторія мала відповідних фахівців, а це мають бути фахівці високого рівня, щоб ця лабораторія мала відповідний сертифікат для визначення сажок і відповідне обладнання. І лише після цього ви можете одержати кваліфікований висновок про наявність того чи іншого виду захворювань, в тому числі і сажкових захворювань. І зараз я знаходжуся в одній із таких сертифікованих лабораторій, які, зокрема, визначають і сажкові, різні види сажок на різних культурах. І хотів би попросити декілька слів, щоб сказали співробітники цієї лабораторії, що вони роблять і як вони взагалі займаються, як вони досліджують це зерно, якими методами вони коригують і що вони вивчають в цій лабораторії.
Мої вітання! Мене звати Маргарита, я біолог і працюю в агробіологічній лабораторії Інституту здоров'я рослин. Наразі до нас прийшло зразки насіння пшениці. Вони з елеватора, і там виявлено, що в цьому зразку є сажка пшениці. Наразі ми провели паралельні випробування на цих зразках, і нами було встановлено, що в цих зразках сажки пшениці немає.
А тепер, друзі, постає питання, чому ж так на елеваторах визначили, що це сажкове зерно, і причому досить таки високий ступінь зараження сажкою, а у сертифікованій лабораторії визначили, що там сажки взагалі немає. Для того, щоб відповісти на це питання, я зайшов до свого старого доброго друга, знайомого Володимира Канагая, який є керівником агробіологічної лабораторії в Інституті здоров'я рослин. І попрошу, щоб він саме дав відповідь, чому ж воно так буває, що в різних лабораторії як по-різному класифікують і визначають, зокрема, сажкові захворювання.
Всім добрий день. Я зараз спробую вам дати відповідь, чому саме в нашій лабораторії ми не виявили сажку, а елеватор вказує там певний відсоток цього сажкового зерна. Дивіться, згідно чинних нормативних документів, а їх в Україні їх два для визначення сажки. Спершу сажкові зерна визначають візуально. Є таке ще поняття синьогузочні або марені зерна. Ці зерна визначаються в елеваторі, навіть так і вказано в стандарті, без лупи, тобто візуально. В залежності від того, в кого який зір, який рівень зору, це визначається візуально. Що таке марені синьогузочні зерна? Це коли в насінинки, якщо їх взяти, чубчик трошки має чорне забарвлення, а марені зерна — це вже коли забруднена бороздка, як ми називаємо, рубчик і чубчик. Цими спорами, так би мовити, це спори може бути, це може бути той же самий там пилюка ґрунту, той же самий альтернаріоз, той же самий епікокум, такий фітопатоген, тобто кладоспоріоз. Ці фітопатогени, вони також дають чорне забарвлення. Але для детального встановлення, чи це сажка там, чи виявлено, чи не виявлено, потрібно провести спеціальне дослідження. Одним із етапів це є центрифугування зразків, тобто відбираються 4 повторності по 100 насінин і проводиться перший етап, це підготовче, це створення суспензії, який потім буде визначати наявність сажкових спор. Це центрифугується. Після того, коли це все відцентрифуговується, ми це зараз вже відцентрифугували цей зразочок, ці проби беруться, до нас переходимо в іншу лабораторію, де будемо проводити мікроскопування цих зразків.
У мене зустрічне питання, Володимир. Такі центрифуги, вони в усіх лабораторіях, на елеваторах є такі центрифуги, чи в основному немає?
Те, що я зустрічав, то в більшості випадків немає таких центрофуг. Ну, це професійно, на елеваторах можуть зустрічатися маленькі центрофуги. Але центрофуга, це, як ми ще говоримо, це 20% успіху. Ще потрібна наявність бути мікроскопа, обов'язково, незвичайного, ну так, а який дає збільшення хоча б в 100 разів, і плюс наявність фахівця, який може розрізнити ці спори сажки, бо ми досить часто зустрічаємо пилок рослин, який є, він також схожий чимось на спори, але там по структурі, по будові цих спор можна сказати, що це, чи це спори сажки, чи це зовсім інші якісь утворення.
Дякую. Тоді зараз перейдемо до іншої лабораторії.
В цій лабораторії ми продовжимо дослідження подальшої нашої суспензії. Тобто ми відбираємо пробу, потім обов'язково на камеру Горяєва наноситься для підрахунку кількості спор. І далі це все проводиться мікроскопування цього всього препарата. І після цього ми можемо стверджувати, чи ми виявили там спори чи ні. Згідно нормативного документа є такі два поняття: сажкове зерно і кількість спор сажки на одну зернину. Це ці два показники, вони обов'язково впливають на те, куди ваше буде зерно, до якого класу віднесено. От ми з вами, я вам говорив про сажкове зерно, чорногузі, смарені. Це буде сажкове зерно, яке визначається у відсотку. Тобто там, якщо згідно нормативного документу є, скільки відсотків повинно бути на перший, на другий, на третій клас. Згідно іншого показника, це на заспореність однієї зернини кількості спор, це визначається згідно вже цієї методики, це вважається, так би мовити, арбітражний метод по виявленню сажки, згідно цієї методики, це кількість спор на одній зернині. І якщо така кількість спор на одній зернині становить до 100 штук на одній зернині, там є формула обрахунку, камера Горяєва, то це зерно залишається в попередньому класі, там по інших показниках. Якщо ця кількість спор становить більше 100 штук на одну зернину заспореність, це зерно переноситься у менший клас, у нижчий. Тому для підтвердження саме виявлення сажки, заспореності, потрібно, от ви побачили цей цикл, який потрібно провести для того, щоб сидіти і чітко зрозуміти, чи там є сажка, чи немає, і який відсоток цієї сажки. Тому надсилайте такі зразки в ті лабораторії, які мають таке обладнання, які спеціалізуються. І ось в цьому зразку ми не виявили сажки, але я на комп'ютері хочу вам показати. Ось таку картинку ми бачимо в мікроскопі під час мікроскопування. Це спори сажки пшениці.
Тобто і за конфігурацією, за розміром ви визначаєте саме до якого виду сажок?
Да. Тверда, карликова.
Дякую.
Будь ласка.
Таким чином, друзі, ви зрозуміли, для того, щоб не було обмана на елеваторах, для того, щоб ви мали достовірну інформацію про вашу партію зерна, і ніхто не скидував ціну за ваше зерно, ви повинні зрозуміти, що такі показники, як наявність сажки, визначаються тільки в відповідних сертифікованих лабораторіях, які мають, по-перше, висококваліфікованих фахівців, які володіють методикою і які правильно вміють ідентифікувати, відрізняти і рахувати цих збудників. І друге, це вони повинні мати спеціальне обладнання, ті ж самі центрифуги, які коштують немалі суми грошей, спеціальні мікроскопи, спеціальне обладнання для того, щоб визначати зараженість і заселеність різними патогенами. Тому без цього всього ви просто потрапляєте в ту ситуацію, коли вас обманюють і на вас просто заробляють гроші. Для того, щоб не було, ще раз кажу, звертайтесь Сертифікованій лабораторії, де вам будуть давати сертифікат всеукраїнського і навіть міжнародного зразка. І цей сертифікат, цей документ буде основним вашим документом. Якщо треба, і в арбітражних судах, і на експорт, якщо ви відправляєте вашу продукцію, ну і взагалі для внутрішнього споживача це дуже важливий документ. Тому я все ж таки бажаю, щоб, знаєте, ми не уникнемо зараженість сажками, скажімо так, в повному об'ємі, але ми уникнемо значних помилок і неправильного визначення сажкових захворювань. Тому я бажаю вам співпраці з кваліфікованими фахівцями і бажаю вам завжди гарного врожаю і гарного настрою. До побачення і до нових зустрічей.